Ну і всім привіт! З вами, як завжди, я, Данякв сорок чотири, і я вас вітаю з початком нового серіалу під назвою "Типічний світ". І да, якщо що, я е, захопився серіалом Світ... Світовий, Світовий безлад. Ну що ж, не будемо довго тягнути. Погнали! Так, поки ця обнаглівша Росія не бачить, я розпочну атаку Курської області. А що? Ч- Чого Україна контролює поро- половину Курської області? Ха, нормально я Росію обманув. А ах, ти ж Білорусь, поможи! Якщо що, по-перше, ці шарики — це війська. А по-друге, я не замалював в деяких місцях, бо там воно не, його неможливо замалювати. Я його тільки залив, а замалювати, ну, не хочу якось, бо буде некрасиво. Ситуація на північному фронті дуже критична. Е, Російсько-білоруські війська захопили е, всю, всю Волинську, всю Волинську, майже всю Рівненську область і зайшли на велику частину Житомирської області. Ну і хто думає, що нас може врятувати? М, Ну, не знаю, може е, зробити більшу мобілізацію. Та куди ще більшу? У нас і так е, ці Т Ц К ходять. Е, Робітники Т Ц К на кожному кроці ходять. Хм, м, Так, е, почекайте, рядовий, щ- що у вас? А я, я, можливо, знаю, що, можливо, потрібно звернутися до білоруських опозиціонерів. Далі буде.